Київська обласна клінічна лікарня на зв'язку з вами. З 1 січня 2025 року розпочалось впровадження медичної частини реформи – оцінювання повсякденного функціонування людини. Це не лише зміна застарілої системи, а початок масштабного процесу трансформації державної підтримки для людей з інвалідністю чи іншими потребами. Давайте ознайомимось, як це відбувається на базі нашої лікарні.
Основна ідея цієї реформи – це покращення проходження цього оцінювання для пацієнта у вигляді зручності, у вигляді притримання принципу екстериторіальності, тобто пацієнт може звертатися в заклад за місцем проживання, який зареєстрований в цій системі. Від 1 січня 2025 року завершилась реформа з приводу мсек. Заклади охорони здоров'я мали організувати роботу експертних команд по оцінці повсякденного функціонування особи. Наш заклад приймав в цьому участь. Зараз наразі в нас сформовано 6 експертних команд по напрямку загального, по хірургічному, травматологічному, кардіоневрологічному, офтальмологічному та онкологічному. В нашому регіоні створена лише одна команда онкологічного напрямку, а саме в нашому закладі. Як отримати оцінку повсякденного функціонування? Пацієнт, який чи вперше, який хоче отримати цю оцінку, чи повторно підтвердити інвалідність, він має звернутися до лікуючого лікаря за місцем проживання, який автентифікований в системі по оцінці якості повсякденного функціонування особи. Він має відскановані документи завести в справу в електронному реєстрі і призначити заклад, в якому є команда згідно цього напрямку. Після того, як справа надходить на заклад, адміністратор закладу має промодерувати цю справу, а саме передивитися наповненість по сканованим документам, після чого, якщо справа дійсно відповідає діагнозу та попередньо визначеної напрямку цієї справи, тобто це повторний розгляд, первинний розгляд, це наповненість з приводу діагнозів. Адміністратор закладу передає цю справу на розгляд. Система самостійно визначає, на який день і на яку команду потрапляє ця справа. Отже, якщо громадянин України хоче отримати первинну оцінку повсякденного функціонування особи, йому треба звернутися до лікуючого лікаря. Це буде статус, який може відображатись в кожного лікаря по всій нашій країні, в тих закладах, де керівник закладу авторизувався в системі та надав особливу роль як лікуючого лікаря саме в цій системі. А для того, щоб первинно отримати оцінку, треба підготувати заздалегідь всі необхідні документи, які призвели до саме цієї оцінки.
Головне — це обставини, якщо це травма, обставини травми і направлення саме на проходження цієї комісії. Всі документи будуть зберігатись в електронній системі, бо попередньо вони мають бути завантажені та має бути створена паперова справа, яка передасться потім на заклад для модерації та розгляду. В другому варіанті, якщо пацієнт вже має інвалідність, йому треба пройти повторний огляд, він має, так як система нова, все одно весь шлях завантаження документів має бути пройдений так само. Тобто лікар має завантажити відскановану справу повністю. Це обставини травми, хірургічні втручання, це посвідки, це довідки з приводу учасника бойових дій чи учасника ліквідації ЧАЕС. Це все має бути завантажено в систему і відображено саме в діагнозі основному, з яким направляється пацієнт на оцінку повсякденного функціонування.